Далі про таку наболілу тему мобілізовані ФОПи та їх податки. Скільки було суперечок, роз'яснень, листів від податкової, здавалося, що цей квест не закінчиться ніколи. Але нарешті маємо зміни. Спочатку згадаємо, як це було до останніх змін. Спочатку податківці намагалися доводити, що ніякого звільнення взагалі немає. Є лише, так би мовити, щедра відстрочка. Мовляв, потім повернетесь і все сплатите. Без штрафів, звісно, але все ж. Потім позиція змінилася і звільнення таки визнали. Але працювало все не дуже. Документи згідно з податковим кодексом треба було подавати вже після демобілізації. ФОП служить, а в його електронному кабінеті ростуть, наче гриби після дощу, борги з єдиного податку та ЄСВ. А борг, як ми знаємо, це прямий шлях до втрати спрощеної системи. І ось повертається людина, а на неї чекає боротьба з податковою за скасування боргів, відновлення статусу. Та ще й треба було вкластися в 10 днів, щоб подати документи, це теж не завжди дуже реалістичний строк. Але тепер маємо надію, що цю історію можна перегорнути. З'явився новий закон, який кардинально змінює правила гри. І ключове слово тут автоматично. Так, нарешті в 21 столітті два державних органи Міноборони та Податкова вирішили поговорити один з одним і навіть без нашої участі. Відтепер інформація про мобілізацію ФОПа надходитиме до податківців напряму. Що це означає для нас на практиці? А те, що податківці мають застосовувати звільнення від ПДФО, військового збору, єдиного податку та ЄСВ самі, без будь-яких заяв від ФОПа, без копій військових квитків і таке інше. Більше того, цей новий порядок поширили і на ФОПів, які пішли служити за контрактом. Раніше з ними було більше плутанини. Звільнення діє для контрактників, а що з тими боргами, які вже встигли нарахувати? Закон вимагає списати всі ці борги. І не лише податки та внески, а й штрафи та пеню. Якщо через ці борги ФОПа зняли з єдиного податку, його реєстрацію мають поновити. Тобто система нарешті має відкотитися до стану так, ніби нічого і не було. Звісно, ми живемо не в ідеальному світі, і якщо система дасть збій і податкова не отримає дані, що це буде працювати по таких виключеннях, як і раніше, тобто треба буде подати після демобілізації документи, але маю надію, що все ж таки все буде працювати як слід.
Якщо у мобілізованого ФОПа є наймані працівники, він продовжує бути відповідальним за нарахування та сплату ПДФО, військового збору та ЄСВ з зарплат. Але і тут є деяке полегшення. На виконання цих обов'язків надається дуже комфортні строки після демобілізації – 150 днів на подання звітності та навіть 180 днів на сплату, без жодних штрафних санкцій. Отже, підсумуємо. Основна зміна – це автоматизація. Більше не потрібно бігати з папірцями, щоб довести очевидне. Податкова має сама отримувати дані та застосовувати пільги. Старі борги, нараховані за час служби, мають бути списані. А для ФОПів роботодавців є значне відтермінування у виконанні їхніх обов'язків.